Кашель – це окреме захворювання чи симптом якогось захворювання? Добрий день! Я лікар-отоларинголог клініки «Медіком Кривбас» для дітей та дорослих Гуменна Наталя Анатоліївна. Тож сьогодні поговоримо про кашель очима лор-лікаря. Тож кашель – це рефлекторний акт, який направлений на очищення органів дихання. Це нормальна пристосувальна функція організму. А де ж знаходяться кашльові рецептори верхньої частини тулуба? Це ніс і приносові пазухи, це глотка і задня її частина, це гортань зі своїми складками, трахея, біфуркація бронхів, плевра, перикард, верхня частина стравоходу і навіть зовнішній слуховий прохід. Тож кашель – це не тільки бронхіт або пневмонія. Кашель – це не тільки лікар, послухайте мене. Тож кашель – це і запальні процеси верхніх дихальних шляхів, і незапальні процеси верхніх дихальних шляхів, такі як, наприклад, алергічні. Це і захворювання серцево-судинної системи, це і захворювання шлунково-кишкового тракту, і неврологічні захворювання та інші. Сьогодні хочу зупинитися на постназальному синдромі. Це порушення циркуляції слизу в носі. За добу у дорослої людини в носі виробляється п'ятсот мілілітрів слизу. Це норма, це фізіологія. І цей слиз повинен кудись дітись. Якщо є якісь запальні процеси або інші якісь процеси, то ця слиз не може звичайним образом вийти в нижні дихальні шляхи. Постназальний синдром у дітей і дорослих відрізняється за своїми причинами. У дітей насамперед це збільшення і або запалення глоткового мигдалика, аденоїдів. Дитина при цьому погано спить, хропить вночі, покашлює, кашляє, прокидається, теж кашляє, тобто коли змінюється положення тіла із горизонтального у вертикальне, дитина починає кашляти. Також кашель відбувається при фізичному навантаженні. Найчастіше це буває до семирічного віку, тоді, коли імунна система найбільше стискається з невідомими для неї факторами, такими як бактерії, віруси, гриби, алергени тощо. У дорослих людей причинами постназального синдрому, тобто порушення циркуляції слизу, відбувається за рахунок більш хронічних захворювань, таких як хронічний синусит, хронічний фарингіт, хронічний ларингіт, тонзиліт та інші.
Люди після перенесених захворювань верхніх дихальних шляхів можуть дуже довго ще кашляти або покашлювати. У них таке відчуття, наче якесь стороннє тіло, щось їм заважає. Тож, є такі поняття, як гострий кашель до трьох тижнів, підгострий кашель від трьох до восьми тижнів і хронічний кашель більше восьми тижнів. Не треба забувати також про такі інфекційні захворювання, як, наприклад, туберкульоз легенів, або про аутоімунні захворювання, наприклад, гранулематоз Вегенера. Бачите, кашель – це не тільки терапевт, або педіатр, або сімейний лікар, або навіть пульмонолог. Кашель – це і лікар-отоларинголог. Також велике значення має характер кашлю. Який він? Сухий чи вологий, надсадний чи гавкаючий, коли він починається вночі чи вдень, чи є в ньому домішки крові або навіть домішки харчів. Так треба лікувати кашель чи захворювання, яке викликає кашель. І правильно встановлений діагноз допомагає ефективно вилікувати пацієнта. І наостанок хочу нагадати, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Будьте здорові!